Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ну що ж, спека нас продовжує дивувати. Закінчується вересень місяць, температури сягають до 30 градусів, але вже синоптики передають похолодання, опади в Західній Україні. Ну і ми сподіваємося, що вони пройдуть в тих місцях, де їх не було взагалі. Через те, що триває сівба озимої пшениці, можливо, дехто ще досіває і озимий ріпак. Це також може бути десь хтось там в Західній Україні, Львівщина чи, можливо, на Волині. Через те, що там теплі зими, можна ще щось і досіяти. Але це так, невеличкі площі, заради експерименту. Але сівба озимої пшениці триває, вже багато хто отримав, на щастя, сходи. Хто має вже два листочка, хто, можливо, ще має в фазі шильця, хто вже, можливо, має і три листочки на полях. Ну, я думаю, ще рано осінньому кущенню, ще не почався там третій листочок, тобто вона ще не почала куститися. Я мав на увазі, ще ми не відмітили четвертий листочок. Коли ми відмітимо вже четвертий листочок, друзі, то це вже починається кущення. А три листочки — це вона ще не куститься. Але сьогодні тема, шановні аграрії, про те, і нам часто задають питання, а чи вносити страхові гербіциди восени на озимій пшениці? А чи не вносити? Чи можливо перенести на весняний період? І це досить важливе питання, багато є інформації про це, але я хочу досить доступно, зрозуміло вам сьогодні донести цю інформацію, щоб ви робили правильні дії і, можливо, отримували дійсно той потенціал, який закладений в сорті озимої пшениці, через те, що внесення гербіцидів – це стрес, а особливо в осінній період, через те, що їй потрібно ще перезимувати. Коли ми вносимо вже весною, ну, там також можуть бути весняні приморозки, також можуть бути стреси. Ну, необхідно дивитися. Але чи потрібно вносити восени? Друзі, я десь так рахую, що в осінній період страхові гербіциди на пшениці, ну, мало хто вносить ґрунтові гербіциди на озимій пшениці, тому це так, можливо, і невірно сказано, страхові гербіциди. Але коли ми вносимо вже по сходах, я так називаю страхові, то страхові гербіциди, можливо, вноситься відсотків 5 з усієї площі. Можливо, 10. Можливо, я помиляюся, уточніть, напишіть. Це буде абсолютно нормально і коректно.
Тобто, якщо ми вносимо страхові гербіциди, то це означає, що ми їх повинні вносити вже по бур'янам, які вже взійшли. Я думаю, ви погоджуєтесь. І тому необхідно їх вносити тільки тоді, коли вже є бур'ян і він перевищує економічний порог шкодочинності. Друзі, сьогодні є з кожного виду бур'яна свій економічний порог шкодочинності. І не потрібно там кидатися в сторони, хватати там якийсь гербіцид, вони сьогодні не дешеві, вносити на пшеницю і спати спокійно, чекати весни з надією на те, що весною вже бур'янів не буде. Тому давайте розберемося деталі, друзі. Восени вносять гербіциди на озимій пшениці, в основному по падалиці озимого ріпаку, ну, можливо, рідко соняшнику. Тобто по падалиці попередника, по якій розміщена озима пшениця. Частіше це буває, мабуть, це озимий ріпак. Через те, що він обсипається, коли висока врожайність, завжди є втрати. І дуже багато падалиці озимого ріпаку може бути на озимій пшениці, яка може пригнічувати протягом всієї зими. Через те, що озимий ріпак, як ви вже здогадалися, мабуть, він буде зимувати разом із озимою пшеницею. Він витримує приморозки, заморозки, морози взимку, забирає ресурси основні, це вологу, це затіняє, він забирає поживи. Тому, друзі, це найгірший варіант, коли є падалиця озимого ріпаку. Але є два види падалиці озимого ріпаку. Є гібриди, які звичайні, тобто ми вносимо там чи бутізан, чи, можливо, якісь там страхові гербіциди на ньому. А є так звана система нопасарам, коли ми вносимо гербіциди так званої АЛС групи, інгібіторів ацетолактат-синтетази, фермента. Тому, друзі, не кожний гербіцид може забрати таку падалицю. І необхідно уточняти, перш за все, виробника гербіцида, а чи забере він падалицю ріпаку, який стійкий був до імізамоксу, там, імізотапіру, ну, до інгібіторів ферменту ацетилактат-синтетази. Сьогодні це відомі гербіциди, які можуть забрати падалицю. Це на основі 2,4-D, так звані гормональні групи. Може бути або Пріма Форте, або Дікамба. Ну, дані гербіциди, вони рекомендуються там чи до виходу в трубку. Ну, ви розумієте, що ми виключаємо вихід в трубку в осінній період через те, що така пшениця не перезимує, вона вимерзне.
Це вже весною регулюється це питання. Або там до першого чи другого міжвузля. Тому, друзі, якщо ви будете планувати вносити гербіциди на пшениці проти падалиці ріпаку, уточняйте, а яка падалиця якого ріпаку була. Звичайний ріпак забере любий гербіцид, який сьогодні зареєстрований на пшениці. Чи пік, наприклад, чи гроділ. До речі, друзі, є гербіциди, які мають тривалу ґрунтову дію. Коли ми вносимо восени, вони можуть захищати і в весняний період від бур'янів, від сходів бур'янів. Це класні гербіциди. І тому, друзі, ми про це розповідаємо на наших зимових вебінарах. Ми вже восени їх починаємо в листопаді місяці. Тому запрошуємо вас приймати участь в наших зимових, в осінньо-зимових вебінарах, де ви можете отримати інформацію і по внесенню гербіцидів, і в осінній період, і в весняний період, і по іншим питанням технології вирощування не тільки пшениці, а й інших сільськогосподарських культур. Ідемо далі, друзі. Ну, які можуть бути проблеми з дводольними бур'янами в осінній період? Я сподіваюся, що з злаковими бур'янами мало сьогодні проблем. Я мало зустрічав такі випадки, коли вноситься пшениця, ну ви розумієте, коли сіється пшениця по пшениці і може бути падалиця пшениці, то ми її нічим не заберемо, тільки культиватором. Але коли може бути варіанти інших злакових бур'янів, то це група спеціальних грамініцидів, які застосовуються на озимій пшениці. Їх не так вже багато зареєстровано на ринку. Але я також скажу, що в осінній період проти злакових бур'янів майже ніхто не працює. В основному це дводольні. А якщо у вас є якісь там залежі, можливо, якесь засмічене поле дводольними бур'янами, друзі, ще раз повторюся, тільки виключно коли є економічний порог шкодочинності. Чи можливо бути, ну це зазвичай зимуючі бур'яни, ті, які восени всходять, а потім добре перезимовують і пригнічують пшеницю. Тому появився бур'ян, чи ви побачили його сходи, ви подивіться, а в якій стадії сходи, а скільки їх на квадратному метрі чи на гектарі, і тоді вже застосовуйте страхові гербіциди в осінній період, через те, що коли його мало, то краще ви дочекайтесь весни, взійде інший бур'ян, і ви закриєте поле і не будете мати проблем. Разом ще внесете фунгіцид, інсектицид. А в осінній період, друзі, необхідно виключно працювати проти бур'янів, коли вони перевищують економічний порог шкодочинності. Про економічний порог шкодочинності ми розповідали і в нашій рубриці «Корисно про бур'яни» і на наших вебінарах. Якщо у вас є питання, Задавайте. Ми будемо знаходити час відповісти на них. Поширюйте інформацію, друзі, серед ваших знайомих, друзів, колег. Нехай також, можливо, хто не підписаний з них підписується і отримують корисну своєчасну інформацію. А ваші вподобайки, друзі, ну, не скупіться на вподобаєчки через те, що ваші вподобайки — це є ваша вдячність за нашу роботу. І також вподобайки, вони дають можливість інформації на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. І ще одне, друзі, про спонсорство. Ви можете стати спонсором нашого каналу. Це невеликі кошти. Одна технологія — це 50 гривень раз в місяць, друга 350 гривень раз в місяць, інтенсивна 700 гривень один раз в місяць. Ви заплатите, але ви будете завжди першим отримувати хорошу професійну інформацію і мати доступ до наших навчальних вебінарів, до різних технологій вирощування сільськогосподарських культур. І в нас є і акція така, що спонсор каналу, ну, може по телефону подзвонити експерту, ну, тобто мені, і ми можемо поговорити по тим чи іншим питанням. Тому, друзі, будь ласка, ставайте спонсорами, і ми будемо також вам вдячні. І ще, друзі, наша команда не тільки робить відеозйомки на полі, а наш основний бізнес — це агроконсалтингові послуги. Ми можемо виїжджати до вас в господарство. Ми можемо разом обстежувати поля. Ну, разом, якщо вам це потрібно, якщо ні, ми можемо з вашими фахівцями це робити. Давати рекомендації в цей же час, в цей же день, для того, щоб ви дійсно приймали хороші, своєчасні, правильні рішення. Ми маємо великий досвід роботи в сільському господарстві, а це 35 років, і отримували, ну, вдавалося отримувати з колегами, з якими працювали, надто високі рекордні врожаї і пшениці 13 тонн, і соняшнику це 6 тонн з гектару. Ну, на немалих площах, це не на гектарі, це я маю на увазі на площі там більше 50 гектар. 20 тонн кукурузи на богарі, 6 тонн ріпаку. Я рахую, це хороші результати. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко. До зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!